Слухайте ці молитви з вірою до кінця, і Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Мати Божа, покровителько наших душ, перед Твоєю неземною величчю ми стаємо смиренно, підносячи свої серця до Тебе, нашої Небесної Матері, Ти, що світиш ясно над нами, як найсвітліша зоря, наповнюй наше життя світлом Твоєї благодаті та милосердя, в Твоїй безмежній доброті, пречиста Діво, прийми наші молитви за допомогу в повсякденних справах, за захист від усіляких ворогів і негараздів. Напишіть імена та прохання в коментарях. Будь нашим щитом проти зла й напастей, що обступають нас, і проли на нас росу Твого цілющого заступництва, визволяючи від хвороб тіла і душі. Пресвята Богородице, благослови наше життя, аби кожен його крок був направлений Твоєю благодатною рукою. У Твоєму милосерді ми шукаємо відради й сили, аби жити праведно, та з любов'ю згуртовуючи наші родини в мирі та злагоді. Нехай Твоя безкінечна любов охороняє та благословляє наших близьких дітей і тих, хто з мужністю захищає нашу Україну. О, Мати Небесна, Ти знаєш глибину наших сердець, наші болі та сподівання. Піднеси наші молитви перед обличчям Всевишнього, щоб ми, зміцнені Твоєю допомогою, змогли долати випробування, які випадають на нашу долю. З вірою в Твоє всемогутнє заступництво, надихни нас, преблагословенна Діво, на шляхи добра, щоб ми, слідуючи Твоєму прикладу, розсіювали світло любові та милосердя у цьому світі. Нехай Твоє святе ім'я буде нашим захистом, а Твоя безмежна благодать нашим провідником. У Твої руки, о Мати Божа, ми віддаємо своє життя та долі наших родин. Прийми нас під свій могутній покров, зціли наші рани, веди нас шляхами правди, благословляй кожен наш крок, аби ми завжди пам'ятали про Твою всеприсутню допомогу і любов. З великою вірою та надією ми звертаємося до Тебе, пречиста і преславна наша небесна заступниця, з молитвою про допомогу, захист і благословення. Нехай Твоє святе заступництво буде з нами завжди, освітлюючи наш шлях до вічного життя в царстві Твого Сина. Амінь. Божа Мати, Пресвята Діва, наша небесна заступниця та покровителько, з великою любов'ю та глибокою пошаною ми припадаємо до Твоїх святих ніг, прославляючи Тебе як найвищий дар від Господа, подарований людству для нашого спасіння та заступництва. О, пречиста Діва Марія, Ти, що безсумнівно прийняла звістку від ангела і стала матір'ю Бога Слова, віддавши себе на служіння Божій волі, навчи нас беззастережної віри та повного покорення Господньому провидінню. Ми величаємо Тебе як Матір Божу, що тримаєш світ під своїм заступництвом. Твоя любов та милосердя розливаються на всіх нас, просвітлюючи наші душі і вказуючи шлях до Небесного Царства. О, всемилостива Пані, Ти, що стоїш праворуч Твого Сина, прийми наші молитви і піднеси їх до Божественного престолу, аби ми знайшли благодать і спасіння В кожному слові і в кожному ділі нашого життя Твоєму безмежному заступництву ми віддаємо наші сім'ї, наші домівки, наше майбутнє, охороняй нас від усякого зла, від спокус і випробувань, наповні наші серця миром і любов'ю, аби ми завжди пам'ятали про Твою благодать і милосердя. За Твоїм могутнім заступництвом ми відчуваємо себе безпечними від лукавства цього світу, Ти, як зірка морська, ведеш нас через бурі життя до безпечної пристані вічної радості та миру у Христі. Пресвята Богородице, ми віддаємо Тобі честь, як нашій небесній Матері, що невпинно молишся за нас, своїх дітей. Перед лицем Всевишнього, Твого милостивого заступництва ми завжди потребуємо, аби зростати в вірі, надії та любові, нехай кожен подих наш і кожен удар серця буде відданням Тобі. О, преблагословенна Діво, вдячністю за Твоє безмежне заступництво та прославленням Твого святого імені. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, світла наша утіхо, прийми сьогодні наші молитви і сповнення любові та благовіння перед Твоєю несказаною милістю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, яка є матір'ю Всевишнього, сходиш до нас, щоби дарувати нам надію та заступництво в усі часи нашого земного путі. В тобі, о пречиста, знайшло втілення безмежне Боже милосердя, ти стала мостом між небом і землею, джерелом невичерпної благодаті. Твоєю чистотою та покорою ти заслужила стати матір'ю Бога, взірцем непохитної віри та безмежного поклоніння перед волею Небесного Отця. Ми, недостойні та грішні, звертаємося до Тебе, Пресвята Діво, з проханням про заступництво та поміч. Ти, що стоїш перед престолом Вишнього, принеси наші моління до Його святого слуху, щоби ми, зміцнені Твоєю материнською опікою, змогли долати спокуси земного життя, залишаючись вірними Його заповідям. О, Владичице наша, Ти є захистом та прибіжищем для всіх, хто в біді та скорботі, Твої чудеса та явлення, що просвітлюють світ, нехай будуть нам знаменням Твоєї безмежної милості, нехай кожне серце, що звертається до Тебе, знайде мир та утіху в Твоєму материнському обіймі. Просимо Тебе, Пресвята Мати, обдаруй нас мудрістю та терпінням, щоб ми могли відповідати на виклики життя з вірою та надією. Допоможи нам вести життя праведне, щоб ми, наслідуючи Твій приклад чистоти та відданості, заслужили вічне блаженство в царстві Твого Сина. Освяти і преблагословенна Діво, наші думки та дії, щоб в усьому ми прославляли ім'я Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа.
Нехай Твоє заступництво буде нам кермом у морі життя, щоби ми безпечно дісталися до берегів вічності, де з Тобою та всіма святими співатимемо хвалу Всевишньому в безкінечні віки. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і Матір Божа милосердна, припадаємо перед Тобою в глибокій покорі та з вірою непохитною в серцях наших носимо молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоєму безмежному милосерді знаходимо прибіжище від бурь життєвих, від усіх невдач та спокус, що нас оточують. Небесна заступниця оберігає нас під покровом Твоїм, від усякого зла, від хвороб тіла та душі, захищає від напастей лиха, які підстерігають нас на кожному кроці. Матір преблагословена, у Твоїх руках втіха для стражденних, надія для безнадійних, просимо Тебе, пошли нам Твою допомогу в духовному зростанні, даруй нам сили боротися з гріхами та спокусами, веди нас шляхом праведним, щоб ми могли слідувати за Христом із чистим серцем і відданою душею. У Твоєму милосердю, Мати Всевишнього, просимо прощення за всі наші гріхи, відомі і невідомі, словом, ділом, думкою, змиємо слізьми покаяння кожну провину, щоб знову заслужити Твою благодать і захист. Заступниця непереможна в ті часи випробувань, захищає наших хоробрих захисників, даруй їм силу, мужність та непохитну віру. Нехай Твоє благословення буде з ними у боротьбі за справедливість і мир. Допоможи їм досягти перемоги над ворогами, захисти їхнє життя та здоров'я. О, Мати милостива, дбай про наші сім'ї, оберігай наших дітей від зла і спокус, наповни їхні серця любов'ю та світлом віри, допоможи нам будувати міцні, здорові сімейні зв'язки, наповнені розумінням, повагою та підтримкою. Пошли нам, Пресвята Богородице, зцілення від хвороб, підтримку в скорботах, міцність у випробуваннях. Нехай Твоя неземна благодать освітлює наш шлях, даруючи мир, спокій та радість серцю. Про Твоє велике заступництво ми молимося, о Мати Божа, сподіваючись на Твою безмежну допомогу та захист. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у всі дні життя нашого, наповнюючи кожен момент світлом надії та безмежною любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице Небесна Царице, світла наша утіхо, перед Твоїм образом стоїмо ми недостойні грішні, але сповнені надії на Твою безмежну милість і поміч. Ти є заступницею і захисницею всіх, хто до Тебе з вірою звертається, тому прийми наші молитви та принеси їх перед лице Всевишнього. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Мати Божа, Ти, що носила в своєму чистому лоні Спасителя світу, даруй нам благодать відчути Твою материнську любов і заступництво. Нехай під Твоїм покровом ми знайдемо відпочинок для наших душ.
і втіху в скорботах. Нехай кожен наш крок буде спрямований до добра та спасіння. Пресвята Діво, Ти що є джерело милосердя, допоможи нам у наших потребах, зціли наші рани, втішай в скорботі та захисти від усякого зла, освітли наш розум світлом істини Христової, щоб ми могли розпізнавати Божу волю в нашому житті. Милостива Богородице, зішли на нас Твої благословення, щоб ми, зміцнені Твоєю милістю, змогли нести хрест нашого життя з вірою та любов'ю. Нехай Твоє нев'януче заступництво буде з нами у всіх наших починаннях, в радості, в скорботі, в праці та відпочинку. О всечесна Мати, Ти, що маєш невимовну міць перед престолом Божим, моли за нас Господа, щоб Він дарував нам прощення гріхів, умиротворення сердець і силу духу для подолання всіх випробувань. Нехай через Твоє могутнє заступництво наше життя буде сповнене миру, любові та надії на вічне блаженство. Преславна Царице Небесна, прийми нашу подяку за Твої нескінченні милості та благодаті, якими Ти не перестаєш обдаровувати нас, Твоїх дітей. Ми вклоняємось перед Тобою, Мати любові та надії, просимо Твого невпинного заступництва перед Божим престолом за нас і за весь світ, щоб мир, любов та єдність завжди панували серед усіх нас. Амінь. О, Пресвята Богородице Діво Марія, Небесна Царице, Вселенська Покровителько, наша надія і утіхо, перед Твоїм священним образом ми грішні та недостойні стаємо з молитвою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, яка є посередницею милості та заступництвом між нами та Твоїм Сином, прийми наші смиренні зітхання. В Тобі, о Мати світла, ми знаходимо притулок і захист від усіх бур та негод життєвих. Твоя безмежна любов та ніжність огортають нас, як теплий плащ, у найхолодніші моменти нашого існування. Твоє безперечне заступництво є маяком надії для всіх, хто у скруті та потребує Твоєї допомоги. Пресвята Діво, ти, яка безсумнівно віддала себе волі Божій, ставши матір'ю Слова, навчи нас беззавітної віри та повної покори Божій волі. Нехай за Твоїм святим прикладом ми зможемо з непохитною вірою йти життєвим шляхом, завжди пам'ятаючи про Твій захисний омофор. О, Владичице наша, Ти, яка з чудесною легкістю носила під серцем Спасителя світу, просвіти наші серця світлом Христової любові, нехай кожне наше слово та вчинок буде відзеркаленням Твоєї безмежної милості та любові. Твоє материнське серце, що любить всіх нас, нехай буде нашим невгасимим джерелом втіхи та миру. Ми молимося Тобі, пречиста Діво, за всіх, хто у біді, хворобі та скорботі. О, Мати милосердя, простягни свої ласкаві руки до кожного з нас. Подай нам утіху та зцілення, заступайся за нас перед Твоїм Сином, щоб ми могли отримати прощення гріхів та зцілення душі та тіла. О, як величне ім'я Твоє серед усіх поколінь, Пресвята Богородице, Ти, яка є джерелом миру, втіхою в скорботі, світлом у темряві, надією для зневірених, прийми нашу подяку за безкінечні благодаті, які ми отримуємо через Твоє безперервне заступництво.
Ми просимо Тебе, о найсвятіша Мати, збережи нас під мантією Твоєї материнської опіки, нехай Твоя невгасима свічка молитви горить за нас у всі часи, освітлюючи наш шлях до Царства Небесного, де разом із Тобою, Пресвятою Дівою, ми зможемо славити Бога вічно. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і Заступниця наша, що світлом Твоєї милості осяєш віки, прийми цю молитву з уст вірних дітей Твоїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. З надією трепетом ми звертаємось до Тебе, знаючи про Твою безмежну любов і заступництво перед Всевишнім. Ми молимо Тебе, о пречиста Діво, оберігай нас від усякого зла, невдачі та хвороб. У цей час, коли світ обволікають хмари випробувань, будь нам зіркою водієм, що вказує шлях до спасіння, зціли наші душі та тіла і допоможи нам піднятися з глибин гріха, аби ми очищені могли більше любити і служити Тобі. О Матір Божа, ми благаємо Тебе, прийми наші молитви за наших захисників, хоробрих воїнів, що стоять на захисті нашої батьківщини. Дай їм силу, мужність і непохитну віру, аби вони могли перемогти ворога і повернутися додому з перемогою. Будь їм заступницею в боротьбі, оберігай їхнє життя і здоров'я. Навчи нас, Пресвята Діва, як правильно молитися, служити і жити вірою. Допоможи нам знайти мир у наших серцях і душах. Просвітли наш розум світлом божественної мудрості, аби ми могли розпізнавати добро від зла і завжди обирати шлях праведний. Прохаємо Тебе, милостива Матір, благослови нас та наших близьких, захисти наші домівки від негараздів, оберігай наших дітей від спокуси зла, наповни їхні серця любов'ю та світлом, будь їм заступницею і наставницею в їхньому життєвому шляху. Ми з вірою та надією в серцях молимось Тобі, о Пресвята Богородице, за те, щоб Ти випросила нам у Бога прощення наших гріхів, душевний спокій і благословення на кожен день. Нехай Твоя безкінечна милість і заступництво буде з нами завжди, ведучи нас через життєві випробування до вічного спасіння. О Матір Пречиста, з усією глибиною нашої душі і серця, ми віддаємо Тобі честь і подяку за Твою незмірну любов та заступництво. Нехай наша молитва піднесеться до Тебе, як символ нашої віри, надії та безмежної любові до Тебе. Амінь. О, Пресвята Діво Марія, Небесна Цариця, відраду сумних і заступниця убогих, прийми наші молитви, які ми в скорботі і радості несемо перед Твій престол. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що являєшся світлом у темряві, надію в розпачі, прихистком у бурях життя, прийми наше сердечне поклоніння. Ми звертаємось до Тебе, о Мати Слова втіленого, з проханням вислухати нас, бо Ти завжди готова прийти на допомогу тим, хто благає Твого заступництва.
Твоя милість і любов безмежні, немає такого гріха, який ти б не могла б покрити своїм покровом, немає такої рани, яку ти б не могла зцілити своєю ласкою. О, пречиста Діво, ти, що народила Спасителя світу, будь нашим захистом і провідницею на шляху до вічного блаженства. Ми молимося Тобі, щоб Ти була нашим світлом у тьмі заблукай, нашою утіхою болі та страждання, нашою силою у боротьбі зі спокусами, нашим захистом у всіх небезпеках. Покладаємо перед Тобою, о Владарко Небесна, всі наші турботи і печалі, наші радощі і надії, прохаємо, щоб Ти простягла свої материнські руки над нами, благословляючи, захищаючи та вказуючи шлях до Христа, нашого Відкупителя і Спасителя. Нехай Твоя нескінченна ласка і милосердя будуть з нами в кожен момент нашого життя, непорочна Діво. Навчи нас любити і служити Тобі з чистим серцем, зберігати віру незмінною, надію несколихнутою, любов безмежною. Допоможи нам стати взірцем християнського життя для оточуючих, нести світло Твоєї любові у світ. О, преблагословена Мати, прийми нашу молитву, яка виливається з глибини наших сердець, і будь нашим заступом у годину смерті, ведучи нас до вічної радості у царстві Твого Сина, де Ти разом із усіма святими тішитимешся Божою присутністю навіки. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, вічного світла Мати, прийми наші молитви, воздвигнуті до Тебе з глибин сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що являєшся у світі, як живий промінь божественної милості, обійми нас своєю незрівнянною ласкою, величаємо Тебе, благословена серед жінок. Ти, що породила Спасителя нашого Ісуса Христа, плід своїх чистих утроб, перлу безцінну, що освітлив весь світ своєю присутністю, Твоєму безмежному заступництву ми віддаємо свої душі, знаючи, що в Твоїх руках вони знайдуть утіху і спасіння. Просимо Тебе, о Мати Божа, зішли на нас свій захист в часи спокуси випробувань, будь нашим щитом і опорою. Нехай Твої милосердні очі завжди дивляться на нас, а Твої благословенні руки не перестають нас оберігати. Ти ще й джерелом невичерпної втіхи, прибіжищем грішників, провідницею до небес. Прийми нашу подяку за всі чудеса, що Ти вчинила заради нас, недостойних. Твоя безкінечна милість і ласка, що випливає з Твого непорочного серця, нехай осяє темряву наших душ, очищаючи їх від усякої скверни. О, Мати Пречиста, ми величаємо Тебе за Твоє невимовне терпіння, Твою любов і жертовність, якими Ти супроводжувала свого Сина на його земному шляху, допоки не було виконано волю Отця. Нехай Твоя материнська мудрість буде нашим провідником, а Твоя непохитна віра нашою опорою на шляху до вічного життя. Закликаємо Тебе, благословена Марія, зі своєї висоти вислухай наші моління, які ми зі смиренням і вірою приносимо перед Тобою. Нехай Твоє заступництво буде для нас маяком надії, що веде через бурі життя до спокійної гавані Небесного Царства.
Тож у єдності сердець ми підносимо до Тебе цей гімн прославлення, вдячні за Твою нескінченну милість і любов, що їх Ти неустанно виявляєш кожному, хто звертається до Тебе з вірою. Будь завжди з нами, о Пресвята Богородице, в усі дні нашого життя аж до кінця віку. Амінь. О Пресвята Богородице Небесна Царице і Мати всіх вірних, перед Твоїм лицем ми стоїмо серцями, сповненими покори та віри у Твою безмежну милість і любов, Ти, що носила в утробі світло світу Ісуса Христа і стала престолом Найвищого, зверни свій милостивий погляд на нас грішних, що прагнемо віднайти в Тобі заступництво і розраду. Напишіть імена та прохання в коментарях. Возвеличена будь ти, пречиста Діво, за твою невимовну любов і терпіння, за твоє материнське серце, що обіймає всіх нас, твоїх дітей. Ми вклоняємося перед Твоєю святістю, осяяною благодаттю і благаємо, будь нашою захисницею в боротьбі, нашим світлом у темряві, нашим спасінням у випробуваннях. О Мати Божа, просимо Тебе, благослови наше життя, наповни його миром і радістю, подай нам силу і мудрість у повсякденних справах, допоможи нам бути чесними, справедливими, терпеливими та милосердними, очисти наші серця від усякої злоби та ненависті і настав нас на шлях істини та любові, захисти, о преблагословена нашу країну та її відважних захисників, дай їм силу та відвагу, аби вони змогли здолати ворога і повернути мир на нашу землю. Будь їм заступницею їхньому непростому служінні, оберігай їх від усіх небезпек і допоможи нам усім зберегти віру і надію на краще майбутнє. Ми також просимо Тебе, милосердна Мати, про зцілення для хворих, утішення для засмучених, надію для зневірених. Будь опорою тим, хто переживає втрату, світлом для тих, хто шукає шляху, і джерелом сили для всіх, хто потребує допомоги. Особливо благаємо Тебе, оберігай наших дітей і родини, збережи їх від усіляких негараздів і спокус, веди їх дорогою добра і світла. Нехай Твоє безкрайнє милосердя і благословення супроводжують нас усіх, наповнюючи наше життя миром, любов'ю та гармонією. Прийми, Пресвята Богородице, цю нашу молитву, що лине з глибин наших сердець, як вияв нашої безмежної віри та надії на Твою материнську опіку та заступництво. Нехай завжди будемо у Твоїй благодаті та під Твоїм покровом, адже Ти є нашою надією, нашим захистом та нашою розрадою. Амінь. О Пресвята Богородице, Діво Марія, Небесна Царице, всіх скорботних радостей, прийми наші смиренні моління, що ми до Тебе з вірою і любов'ю підносимо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти що є помічницею вірних, заступницею і покровителькою нашою, прийми ці слова хвали і прославлення від Твоїх чад, що в бідах і скорботах до Тебе звертаються. Ми прославляємо Тебе, Матір Божа, за Твою безмежну любов і заступництво перед престолом Всевишнього, за Твою милість і благодать, що їх Ти невпинно випрошуєш для нас грішних і недостойних.
В Тобі, о пречиста Діво, ми знаходимо утіху в скорботах, надію в безвиході, світло в темряві нашого життя. З великою вірою ми звертаємось до Тебе, о небесна посередниця, благаючи Твоєї допомоги в усіх наших потребах і випробуваннях. Ти, що є джерело милосердя, не відкинь наших прохань, але вислухай і помилуй нас, як ласкава матір, помилуй своїх дітей. Ми вихваляємо Тебе, о Цариці неба і землі, за Твою чистоту і святість, за Твоє непорочне зачаття і божественне материнство. Нехай Твоє безперестанне заступництво буде нашим щитом і захистом від усіх напастей і спокус. Нехай Твоя безмежна любов буде нашим водієм через життєві бурі до порту спасіння. О, владичице наша преблагословена, ми просимо Тебе, прийми ці наші моління, як знак нашої любові та вдячності за Твоє материнське покровительство. Нехай Твої святі заступництва постійно супроводжують нас, освітлюючи наш шлях до вічності, де в обіймах Твоїх і у присутності Всевишнього ми знайдемо вічний спокій і блаженство. Пресвята Богородице Діво Марія, ми покладаємо на Тебе всі наші надії, всі наші бажання, всі наші скорботи. Будь для нас зіркою морською, що вказує шлях в темряві, будь для нас утішителькою в горі, провідницею на шляху до небесної слави. Ми підносимо до Тебе ці слова молитви, сповнені любові і віри з надією, що Ти почуєш і втішиш нас своїх дітей. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Пречиста Діво, у Твоєму благословенному лоні прийняла Слово Боже, Ти стала заступницею всіх, хто з вірою звертається до Тебе. Несемо Тобі наші молитви та прославлення, вдячні за безмежну милість і чудеса, що через Твої руки течуть у світ. Напишіть імена та прохання в коментарях. Слава Тобі, Пресвята Діво, за Твоє безперестанне заступництво перед престолом Всевишнього, де Ти молиш за нас недостойних, у Твоїй милості знаходимо притулок і втіху в Твоїх молитвах, наше спасіння. Ти, як матір Господня, джерело життя і любові, подарувала світу вічне світло, що проганяє темряву гріха. Твоєму заступництву ми віддаємо наші серця, сподіваючись на Твою нескінченну підтримку і захист. Пресвята Богородице, Ти, що є утіхою скорботних, заступницею ображених, надією безнадійних, прийми наші молитви та прохання. У Твоєму милосерді знаходимо відраду від усіх наших бід і скорбот. Твоя ласка і заступництво нехай буде з нами завжди, освітлюючи наш шлях милосердям і любов'ю. О, пречиста Діво, Твоїми чудесами та милостями наповнені віки, Твоя слава нехай лунає у всіх кінцях землі. Нехай кожне серце, що з вірою звертається до Тебе, буде зцілене і наповнене радістю. Славимо Тебе, Мати Божа, за Твою безмежну любов і захист, за Твої чудеса та заступництво, що є світлом у темряві, надію серед відчаю. Нехай наше поклоніння буде Тобі приємне, і наші молитви злітають до Тебе, як благовонний фіміам. Всецарице Небесна, молимо Тебе, прийми наші молитви, будь нашим заступом і веди нас шляхом праведності.
Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене в усі віки, а Твоя безмежна милість і любов завжди огортають нас, ведучи до вічного життя в царстві Твого Сина. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.